Четвертий фінал.
Ну, четвертий фінал, я думаю, він пройшов, мабуть, саме в впертій боротьбі. І приємно одне, що закінчення було саме цікаве, що ніхто не був е- обіжений, всі були задоволені. Болільники дуже гарно боліли, і дуже багато болівальників було. І коли команди після закінчення гри обнімаються і дякують одне одному за гру, значить, це ми чогось добиваємося. І саме головне не те, що приємно одне, що болівальники були, яких було досить багато, десь до півтора тисячі людей, і вони вели себе досить пристойно.
Ну що ж, до зустрічі на наступній Буковинській.
Ну, я думаю, що це, що ми започаткували, це четвертий е, розіграш Ліги Чемпіонів, я думаю, що ми зрозуміли одне, що це потрібно. Я думаю, що це ми будемо підтримувати. Я думаю, що ці сільські команди, ми бачимо одне, що деколи на фінал е- Кубка області приходить менше людей, ніж на цю Лігу Чемпіонів. Деколи навіть менше людей ходять на Буковину. Ми говоримо про те, що сільський і аматорський футбол розвивається, і думаю, що ми будемо тільки сприяти тому, щоб він розвивався, і будемо підтримувати. Вам дякую за
І буде, щоб, щоб не повторялося більше волока.